Красавиця спати.
Прийшов час спадки, і зараз ми вам прочитаємо казочку з нашої улюбленої книги «Пригоди в країні динозаврів». Казка називається «Чуже яйце». У долині динозаврів незвично тихо. Все через те, що наступила незвичайна та довгоочікувана пора, час, коли з різнокольорових яєць з'являються на світ маленькі динозаврики. Тож і не дивно, що всі дорослі і вдень, і вночі чекають на справжнісіньке диво, сумлінно оберігаючи свої яйця. Саме в цю пору до долини прийшов незнайомець. Він був невеликого зросту, не більше метра, ходив на задніх лапах та мав невеликий гребінь на голові. В передніх лапах у нього було яйце. Мабуть, саме через це на нього ніхто не звертав уваги, та, як виявилось, дарма. Вночі, коли потомлені динозаври поснули, незнайомець підвівся і почав збирати чужі яйця. Він потихеньку одне за одним відкочував їх подалі від кладки, а в місячному сяйві стало видно й інших, що схожих на нього динозаврів, що підбралися до яєць. Це були овіратропи, викрадачі яєць. Природа не наділила їх гострими зубами, а їсти траву та листя вони зовсім не хотіли, тому й любили поласувати чужими яйцями. На щастя, овіратроп трішки поспішив, і не всі динозаври встигли міцно поснути. Здійнялась тривога, і злодії втекли з порожніми руками чи то пак лапами. Всі полегшено зітхнули. Їх дітей було врятовано. Та вранці на них чекав неприємний сюрприз. Овіратроп то втік, а його яйце лишилось. Зібрались справжні збори, щоб вирішити, що ж з ним далі робити. «Викинути його!» – кричав трицератопс, загрозливо наставляючи роги. «А я кажу, не можна!» – заперечив йому хасмозавр, увінчений ще більшою короною рогів. «Там же маля!» – зітхнула тітонька бронтозавр. «З яйця злодія може з'явитись лише злодій», – не вгавав трицератопс. «А якщо це яйце він теж вкрав?» – вступився за яйце старий диплокок. Та які б не були динозаври ображені на злодія, але все ж не змогли викинути яйце. Минуло кілька днів, яйце тріснуло, і всі з полегшенням зітхнули. Це був не овіратроп і не гострозубий малюк, а звичайний стегозаврик. Так у долині з'явився новий мешканець. Малюк хоч і не мав рідних батьків, та все ж кожен мешканець долини вважав його своїм і любив не менше, ніж рідних дітей. Навіть старий буркотливий трицератопс приносив йому найсмачніші ягоди.